У Білейківську школу їздять навчатися з десяти навколишніх сіл і навіть з самого Козельця, бо тут є сучасне укриття, де школярі можуть почуватися в безпеці, а педагоги продовжувати навчальний процес. Облаштували його за кошти ЮНІСЕФ.
У двадцять третьому році наш контингент збільшився вдвічі через те, що нам, у нас є укриття. От багато батьків з Козельця, з, з інших населених пунктів, з інших шкіл, е, привели діток до нас, тому що це безпека. У нас все є: їдальня, спортзал, укриття, кабінети, обладнані, е, всім необхідним телевізорами, мультимедійними дошками, мультибордами. Тому у нас умови всі, всі є, у нас хороший колектив, е, який вже напрацьований роками.
Крім того, у навчальному закладі створили кімнату терапії для дітей.
Тут вони можуть прийти, заспокоїтися, коли вони бачать таку кількість іграшок, вони зразу відволікаються.
Ну, відволікаються.
В той же час заклад потребує нових меблів, ремонту водогону, заміни твердопаливного котла. А от у сусідньому Козелецькому ліцеї цьогоріч очікують на глобальні зміни. З настанням канікул почався ремонт освітнього простору, виділено кошти на облаштування STEM-кабінетів. А головне, цьогоріч планують нарешті почати капітальний ремонт їдальні і харчоблоку, який стане опорним відразу для кількох навчальних закладів громади.
Опорна їдальня для семи закладів нашого і ще шести закладів Козелецької територіальної громади, де будуть готуватися обіди для всіх шкіл, які є на території нашої громади. І це їдальня, яку будуть пере-, почнуть переобладнувати, я, ну, сподіваюся, що найближчим часом.
Ми виготовили проєктно-кошторисну документацію, яка пройшла відбір. Тобто держава нам дає субвенцію. Загалом проєкт вартує сорок два мільйони, плюс і в тому числі там наша співучасть. Тобто ми очікуємо субвенцію і хочемо хоча б до кінця року на відсотків на п'ятдесят, щоб реалізувати цей проєкт.
Обидва навчальні заклади Козелецької громади відвідав начальник Чернігівської обласної військової адміністрації. Каже, важливо створити в усьому безпечні умови для школярів. На це держава спрямовує кошти.
Це буде ще один потужний сучасний харчоблок на Чернігівщині. Говорив з головою громади, щоб вони якомога швидше запускали всі необхідні процедури для того, щоб громада могла якомога швидше розпочати виконання робіт після того, як надійдуть кошти. І це дуже важливо, це в реформі шкільного харчування, і ми маємо зробити так, так, щоб безпека в їжі, в харчуванні теж була на високому рівні.